Всім привіт, наші клієнти! Мене звати Олексій Семикрас, компанія LNK. І ми робимо різні дерев'яні вироби. Ось зараз хочу показати вам ось таку гойдалку. Це просто красуня. Гойдалка преміум, зроблена з дубу, також може бути з матеріалу сосна. Дуже зручна лавка на три, на три-чотири людини. Вона може бути під ваші розміри, як і по ширині, так і по довжині. Також індивідуально можемо зробити решітку. Решітка може бути мілкою, крупною, рейка, будь-який з варіантів, у нас є багато їх на сайті. Покрівля зараз ондулін, вона також може бути пластиковий полікарбонат. Встановлюється вона дуже легко, потрібна лише рівня поверхня. Це може бути площадка з плитки або будь-який з варіантів. Ось так вона виглядає. Збирається дуже легко, все на болтах, підписано. Така гойдалка збирається буквально за тридцять хвилин. Можна відрегулювати висоту, наклон спинки під ваші побажання. Тому дзвоніть нам, пишіть, і ми зробимо для вас найкращу гойдалку, і ви будете отримувати багато задоволення.